Українська екзотика. Які тропічні фрукти вирощують на наших землях?
Я відкриваю ці двері, і ви попадаєте в тропіки в Африку.
Чому вони екологічніше за яблука або черешню?
Вони там обробляють, як ми яблука. Там в наших умовах цим можна не займатися.
Та чи можливо отримати екзотичні плоди прямо з власного підвіконня? Сезон не припиняється ніколи і, здається, навіть пахне тропіками. Неймовірні секрети селекціонерів просто зараз у фактах тижня. Мальовничі схили на обрії та зелені полонини. Під теплим сонцем зріє виноград, а по сусідству ростуть на плантації ківі. Це не Іспанія або Греція і точно не Нова Зеландія, а українське Закарпаття. Ці ківі дозріють за кілька місяців, так само, як і тисячі плодів на десятках кущів на плантації на Закарпатті. Цього чоловіка тут знають не лише за фермерським робочим одягом та шкіряним капелюхом. Саме він є власником цих незвичних для українських широт плантацій.
Спочатку взагалі про бізнес мова не йшла, а просто було цікавість студента першого курсу біофаку, якому було цікаво, що це з'явилось таке.
Пан Генріх цим займається вже понад тридцять років. Українські ківі вже невдовзі зможуть конкурувати на прилавках із завезеними імпортними.
Ну, тут територія гектар під ківі зайнята.
Але ж як все почалося? Як саме незвична ягода потрапила до рук тоді ще студента біофаку?
З моменту розвалу Радянського Союзу почали завозити фрукти, ягоди, ну, інші товари з-за кордону, тут Угорщина, Словаччина поруч. Тому ми майже перші в Україні побачили. Звичайно, мав прочитати якісь матеріали, її походження, для того, щоб прийшла гіпотеза, що цілком можливо, так би мовити, адаптувати ківі під наші умови.
Виведення морозостійкого сорту зайняло майже десять років. І ось результат.
Держреєстр сортів України як сорт Карпат Стратона Валентайн. Це в честь батька, він Валентин був. Ми з ним разом починали цю роботу. Ну, Стратона – це фамілія. Карпат, тому що витривалий до наших умов. От із цього складається назва сорту.
До головного секрету селекціонера, як саме вдалося приборкати теплолюбиве ківі до холодних і сніжних українських зим, ми ще повернемось. А поки перемістимось на шістсот кілометрів подалі, на Київщину. Здавалось би, північ України помірно континентальний клімат. Але і тут, виявляється, існує тропічний острівець, точніше, підземна Африка.
Ось тут, поміж інжиру та гранату, сезон не припиняється ніколи і, здається, навіть пахне тропіками. І цілком можливо, десь поміж дерев визирне мавпа чи папуга. Це той, хто усе це створив. Селекціонер Анатолій Патій вирощує усю цю екзотику в наших суворих для цих рослин умовах вже багато років.
І ви бачите, ось як на одній гілці е, апельсини, а на другій мандарини. Тобто це дерево-сад, оскільки цитрусові всі родичі, і вони можуть жити всі на одному дереві.
Але почалось все випадково, зі слів батька та незвичного подарунку.
Отак, ви представте собі, в першому класі вам смартфон могли подарувати, а мені подарували оцей плід апельсина, це було шістдесят років назад.
Перший посаджений апельсин ріс, поки Анатолій ходив до школи та закінчував університет, але плодів не давав. Аж раптом...
Через двадцять років я вже закінчив інститут цивільної авіації і приїхав додому, дев'ять отаких плодів висить на дереві в сільській хаті. Збіглись сусіди, друзі кажуть, ми теж хочемо на двадцять років чекати довго.
Як зробити так, щоб такі фрукти зріли швидше? Чоловік досліджував це питання не один рік. Та перші результати здобув, коли вдалося поєднати клітини різних цитрусових в одну рослину. Тобто плоди народжувались буквально у пробірках.
Мені вдалося вчених сподвигнути на те, щоб склеювати клітини. Вони займалися методом інвітро, з однієї клітини вирощували рослини, а я вирішив склеювати різні клітини в пробірках. І ми отримали лимон київський крупноплідний. Ми пішли далі з ученими, ми почали виводити різні сорти, які пристосовані для кімнатних умов і зимових садів.
Але головне, щоб українці могли смакувати вирощені екзотичні плоди прямо зі свого підвіконня. І це для селекціонера стало завданням із зірочкою. Аби його розв'язати, він власноруч спроєктував спеціальну теплицю.
Це теплиця, яка зберігає тепло. Якби ви приїхали в тридцятиградусний мороз, при мінус тридцяти тут плюс десять-п'ятнадцять без опалення. Ми в п'ятнадцять разів менше платимо за опалення, чим всі люди, які тут живуть.
Кілька десятків квадратних метрів вміщують у собі два кліматичні пояси. І коли субтропіки вже позаду...
Ми з вами заходимо в Африку. Будь ласка, прошу. І ви бачите ось ананаси.
Одразу видно. Серед цього розмаїття тропічних плодів у селекціонера все ж є улюбленець. На його виведення він теж витратив не один рік.
Банан, який я вивів найнижчий у світі, він всього-навсього п'ятдесят-сімдесят сантиметрів.
І цей сорт цілком може рости у квартирі, так само, як і всі ці саджанці, якими у Анатолія заставлені полиці.
Апельсини і мандарини, які люди хочуть вирощувати в кімнатних умовах. І е, я даю їм можливість цю, щоб вони насолодилися цією красотою Не тільки квіти вирощувати, це теж прекрасно, але вирощувати плодові рослини, які плодоносять у ваших кімнатах.
Бажання дивувати українців незвичними для нас плодами у селекціонерів було спільне, а от мета та підходи різні. Якщо Анатолій більше зусиль докладав до того, щоб апельсин та лимон плодоносили у горщиках,
<laughs> Вони всі улюблені, і хочеться їх побільше вирощувати і дарувати людям щастя.
то Генріх працював над тим, щоб його ківі росло в українській землі просто неба.
То загалом можна сказати, що ківі вирощувати простіше, ніж черешню.
За кордоном в умовах субтропічного клімату є специфічні шкідники, і навіть хвороби там є, які вражають ківі, і вони також там обробляють, як ми яблука, так вони ківі обробляють. А в наших умовах цим можна не займатися, це полегшує і робить, відповідно, не тільки полегшення, що роботи менше, але і затрат.
Відповідно, українські ківі ще й екологічно чисті. Селекціонер наразі працює над другим сортом екзотичної ягоди. Його можна буде впізнати за незвичним кольором плодів, і вони вже на гілках.
Сорт має робочу назву Карпат Стратона Аурум, тобто жовтоплодний або аурум золотистий. Я його планую зареєструвати, бо всі вже багато років дослідження з ним я провів про можливість.
Це теж те, що створили саме ви ось цей сорт.
Так, це теж буде другий український сорт ківі, офіційно зареєстрований в Україні.
Та головний виклик – це морози.
Мінус сім, в травні на початку мінус чотири, і відповідно врожаю на ківі в цьому році буде дуже мало.
Але він все одно буде. Селекціонер роками відбирав найстійкіші рослини і зараз має кілька хитрощів, які допоможуть зберегти кущі і взимку від холодів, і влітку від спеки.
Закривається кущ кошеною травою, яка от тут поруч. Це дає можливість захистити від прямого розігріву нижню частину рослини. Це, крім того, дає можливість весною, якщо ця копиця сіна соломи достатньо масштабна, то навіть на дві-три години мороз, який може бути, не зможе проморозити її наскрізь. Тобто сама деревина в основі куща не постраждає.
Також Генріх розробляє нову технологію поливу, яка зможе зігріти рослини під час короткотривалих весняних морозів, які були цієї весни. Хоче зробити свої сорти ще більш сильнішими, аби таких плантацій було більше.
Сподіваюся, що з закінченням війни, особливо, я майже впевнений, що Росія не витримає і зламається, І Україна зможе розвиватися, ввійти в нормальну в європейську співдружність, спільний ринок, і тоді з'являться фермери, аграрії, які захочуть вирощувати це, бо це можна ківі експортувати.
Для більшої врожайності чоловік облаштував поруч ще й невеличку пасіку. Так рослини швидше опилюються. Тому українська екзотика, попри суворі природні умови і негаразди, має неабиякі шанси і надалі усіх нас дивувати. Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V.
Екстремальний сезон полуниці.
дев'ятсот п'ятдесят одна гривня з вас, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Скільки? Як друга хвиля негоди ледь не знищила врожай ягід.
Внутрі цвіту чорне, це не буде ягоди.
Відтак, звідки її до нас вестимуть?
Але там ціни такі, що мама не горюй.
І чи дійсно ціни будуть захмарними? Факти тижня оцінили врожай на полуничних плантаціях та знайшли найдешевшу полуницю на ринку. Скільки коштує, прямо зараз розкажемо. В Україні друга хвиля заморозків. Здавалося б, після снігу в квітні ми вже змирилися, будемо цьогоріч без персиків та абрикосів. Та от травень теж не поступився. Так званим сюрпризом стала ще одна хвиля негоди. Відтак прогнози нині знову невтішні. Можемо зостатися ще й без яблук та полуниці. І суттєві втрати уже не приховують аграрії, до них і прямуємо. Отже, ми на Київщині, на господарстві, де вирощують ту саму полуницю.
В нас ці насадження близько шести гектарів.
І прямо звідси її везуть на продаж.
В основному це ринки, у них самий великий об'єм збуту. Але це також цього року ми почали працювати з мережами, супермаркетами.
Та от на цих шести гектарах нині ягід практично немає. Весна в Україні цьогоріч видалася несприятливою не лише для вирощування персиків чи абрикосів, а й полуниці. Через нестачу тепла та вологи на нас чекає дефіцит цієї ягоди, а відтак здорожчання. Плани, розповідають власники господарства, були грандіозними.
На цей рік це приблизно сто двадцять тонн, сто двадцять тисяч кілограм полуниці.
Та правила у грі, чи буде врожай, знову продиктувала погода.
Погані умови у всіх, не тільки у нас. Якщо б не погодні умови, у нас все було б чудово, це був би найкращий рік.
Наслідки на їхньому полі, кажуть, катастрофічні.
В нас вимерз цвіт, ми намагалися його зберегти, але, але, на жаль, мороз був мінус шість і було вже безсмислено це робити. Десь п'ятнадцять тонн ми втратили. Ось ви можете побачити, внутрі цвіту чорне, це не буде ягоди.
І наочно демонструють, як мало б бути.
Якщо б не заморозки, які були два тижні тому, весь цвіт був би вже такою ягідкою. І ми б його збирали через, через тиждень, ми б вже її збирали і везли людям продавати.
Достатньо велика.
Але поки що це одна з небагатьох ягідок, яка є на полі, а поки що майже вся рання ягода втрачена.
Та чи дійсно негода залишила нас з вами без вітамінів, а саме без смачнючої української полуниці?
Цей рік, напевно, на декадку він почнеться пізніше. В силу просто того, що, ну, дійсно, приморозки були і пізні сорти, ну, якщо не всі, то принаймні по них вдарило точно.
Але без полуниці українці не залишаться.
Пам'ятаєте, в свій час е, був анекдот, коли у вас з'являється перша полуниця о восьмій годині ранку. Е, в дійсності в Україні так ситуація і є. У нас є імпорт,
Вже зараз на українських ринках можна зустріти чимало імпортних ягід із Греції, Туреччини, Польщі та Нідерландів.
полуниця круглодобово, круглорічно, ну, щоб ніхто не сумнівався. Але там ціни такі, що мама не горюй. І п'ятсот, і шістсот, і сімсот гривень кілограм, але, ну, в кінці кінців вона є доступна.
Але ж, як не крути, хочеться своєї і дешевшої, і смачнішої.
А скажіть, будь ласка, в судочки чи в кульочки?
Треба, щоб жарко було, вона буде набагато краще.
Відтак прямуємо на ярмарку. Перевіримо, що там нині є і за яку ціну. Насправді ситуація тут аж ніяк не критична. Полуниця є, адже померзло далеко не все, як нас лякали.
Багато душі.
А вона у теплиці вирощується.
Везуть з заходу, везуть з півдня.
Є Одеса і є Закарпаття, у нас залишилося дві корзиночки. У нас доволі багато було полуниці з самого ранку, просто якби і гарна полуниця, гарна ціна і смак.
Це наша домашня.
Домашня?
Да, у, у Чернівецька область, у моєї сестри батьки багато років, туди, туди далеко, ну туди, туди, мають паї, вирощують ягоду.
Закарпаття, Одеська область зараз, також Кіровоградська. В сезон у нас буде ще Черкаська область.
Та от що із ціною? Цінники як, не кусаються?
Що зараз не кусається? Може, ви да оператор. Все, гарного дня вам.
Що в цьому році дуже дорога полуниця за того, що були приморозки, повимерзала полуниця. Тому цінова політика падати не буде, поки в цьому році за того, що нема урожаю.
А ви купуєте полуницю?
Ні, ще ні.
А чому?
А вона не смачна.
Не смачна.
Зараз не смачна.
Ні, вот это одесская повинна
Уже було. Ну, що так?
Чи може дорого?
І дорого.
Ціни насправді дуже різняться.
Від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм.
Все залежить від сорту та розміру, а ще... І по чому ви нам продаєте?
Ми продаємо двісті двадцять, все залежить від дня. Буває дощ, буває...
Від настрою.
Від... Ні, ви розумієте, що війна, що все дорожає, що економіка нас слабає, а нам тяжко жити. Зараз холодно, розумієте, бачите, яке похолодання в країні, в усьому світі. Везде, десь гради, десь дощі, десь сніги, десь щось.
Та чи вистачає покупців?
Хто любить, той купує, хто має гроші.
Ви знаєте, онуки і постійно купую. Зараз весна прийшла і дуже для тих, щоб потішити дітей, купую.
дев'ятсот п'ятдесят одна гривня за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Скільки?
дев'ятсот п'ятдесят.
Це за...
Це за чотири кілограма триста грам.
А, не лякайте мене так. З цінами розібралися. А от яка полуниця краще на смак? Саме в цей час, коли дощі та заморозки в Україні і майже немає сонця, зараз разом з організатором ярмарки проведемо невеличкий експеримент. Давайте дамо ще глянемо цінники і хто звідки приїхав. Спробуємо на смак.
Чудово.
Окей. Отже, поїхали. Наш експерт дегустуватиме ягідки з трьох регіонів України. Та чи вгадає, яку звідки привезли і яка, на його думку, буде найсмачнішою?
Зараз спробуємо. Дуже смачна, дуже солодка полуниця. Зараз спробуємо ще другу. Ця трошки менш солодка, і мені здається, що перша це була з Одеської області.
Так, це вірно. Це так і було. Так. Перша була це Одеса, друга була це Закарпаття.
Так от, хто ж переміг?
Ну, сьогодні це найкраще.
Чернівецька?
Чернівецька сьогодні найкраща полуниця, на мою думку.
Ви знаєте?
Я знаю, бо то немає рації, в нас найкраща. Даже мови немає.
Отже, підіб'ємо підсумок. Попри негоду, полуниця в Україні все ж є. Просто полуничний бум розпочнеться трішки пізніше, коли ціни стануть доступнішими.
Я думаю, що десь друга декада червня якраз це буде той сезон, який буде максимально дешевий по полуниці цього року.
Що безсумнівно підтверджують і самі аграрії.
Я думаю, що врожай буде, тому що, як судить прогноз погоди, що після двадцятого травня вже буде потепління, і далі наші кущі, наші саджанці будуть розвиватися, і зав'язуватися ягідка, і буде, буде врожай.
Тож чекати лишилось недовго, якісь два-три тижні. Любов Кукла, факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.
Без персиків, абрикосів, вишні та черешні.
Мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні. Так, вони мертві.
Як квітневі морози знищили майже весь урожай фруктів і ягід.
Обнять і плакать, як кажуть.
І які погодні сюрпризи готує нам травень.
Наслідки будуть катастрофічними.
Звідки ж тоді вітаміни нам вестимуть?
Коли в Україні немає нічого, то там везеться.
Та чи варто вже готуватися до космічних цінників? Навіть на звичайні яблука ціни сьогодні найвищі за останні вісім років. Погодний Армагеддон. Заблоковані, засипані снігом дороги, повалені дерева. І ні, це не архівні зимові кадри. Таким цьогоріч в Україні був квітень зі снігом та добрячим мінусом.
Мінус один на градуснику. Лежить сніг.
І хоч тривала ця погодна аномалія всього кілька днів, та наробити добрячого лиха таки вдалося. І ось чому. Мороз і холод дійсно, на жаль, безслідно не минули, вдарили по фруктах, по вишні, черешні, персиках та абрикосах. Аграрії уже з сумом констатують, весь ранній урожай пропав. І якщо вдасться зібрати хоча б десять відсотків від того, що мало б вродити, уже буде добре. То невже ми цьогоріч залишимося без наших українських фруктів? Звідки ж нам їх вестимуть і якими будуть ціни на імпортні вітаміни? Та про все по черзі. Спершу давайте поглянемо на наші сади.
Тут вишня і черешня.
Ми в одному з садових центрів на Київщині. Тут понад шість гектарів фруктів та ягід, точніше, вже голих дерев.
Деревця вони живі, але просто плодові бруньки вони відмерзли і плодів в цьому році не буде.
Чорні рослини без ознак життя. Обнять і плакать, як кажуть.
Цвіту на деревах практично немає.
Рослини вже почали розпускатися, пішов сильний розвиток, і на оцей момент, коли вдарив мороз по напіврозпущеним брунькам, результати дуже, дуже і дуже погані.
Ось де були бруньки, ось вони чорні, мали бути плоди, але вони підмерзли, вони чорні.
Вони
Вони темні, так, так, вони мертві. Ось теж, бачите, не буде, вона загинула гілочка.
Найбільше постраждали, кажуть, саме абрикоси та персики, адже вони зацвітають найперші.
Вони пожухли і засохли. Оцей пустий, оцей пустий, оцей, може, не пустий.
Оцей пустий. Отут ми ніякої зав'язі не знаходимо.
Ведуть нас до єдиного дерева, яке повністю вціліло і досі квітне.
Оце у нас дерево інжирного персика, він називається інжирний нікітський. Ось таких маленьких квіточок рожевих виростають отакі гарні, великі, смачні, солодкі плоди.
Круто.
Дуже гарні і смачні.
Тому на що тут нині сподіваються, роблять усе можливе, аби вберегти хоча б вишню і черешню, а ще...
Можливо, пізні сорти змогли відійти, тому що вони ще були не розпущені.
І подібну картину можна побачити не лише на Київщині. Хуртовина була і на заході, і на півдні.
Одещина з ранніми і середніми абрикосами на даний момент, ну, у нас такі відомості, вона попрощалася. На пізні вони ще розраховують, що пізні будуть.
А от у центрі все куди гірше.
Там, де квітка розпустилася, як, наприклад, в Черкасах, Черкаси, саме місто Черкаси, воно просто буяло вже абрикосами. Скоріш за все, там не буде нічого.
Та невже все так погано? Невже за кілька днів негоди дійсно було знищено весь урожай кісточкових?
На жаль, був мороз мінус чотири, а це для квіт все. Ну, вони витримують максимум там нуль. Якщо вниз залазить, то ні абрикосів, ні персиків цього року не буде.
Сказати, що там сто відсотків когось втрати, можливо, так і є. В середньому можуть бути втрати тридцять, сорок, вісімдесят відсотків. Це дуже великі втрати, враховуючи, що для когось це є основним бізнесом.
І тепер головне для садівників – не втратити хоча б решту врожаю.
Так, наступні місяці і кінець квітня, початок травня, і якщо будуть заморозки такі сильні, то тоді, на жаль, я думаю, що багато чого вже не ма-, не зможна буде врятувати, і наслідки будуть катастрофічними.
Синоптики вже приголомшили прогнозом – морози повернуться і саме на початку травня. Тоді чого нам з вами чекати?
Якщо не буде оцих заморозків, що передають початок травня, то з ними все буде добре. Вони відквітнуть і будуть.
Але...
Але якщо будуть заморозки, квіточки замерзнуть, і знову ж буде так, як і з абрикосом. Якщо станеться, то тоді це вже підпадуть черешні, вишні, але це вже все підпаде під морози, можливо, можливо, зовсім не буде ягідних плодів.
І не лише ягід.
Якщо е, воно попаде на яблуневий цвіт, яблук не буде. По тих кісточкових, які вже відцвіли, їх точно не буде. А що стосується черешені яблунь, у нас черешні і так небагато в дійсності. Найбільшу кількість абрикосів йшло із Запорізької області, Ішло з Херсонщини, якраз е, ті місця, де сьогодні є окуповані,
Тоді як бути?
буде більше імпорту. Це Болгарія, це Румунія, це Туреччина, це е, Балканські країни. Може бути ситуація, що там хороший врожай і ціна дешева, і навіть коли в Україні немає нічого, то там везеться.
Та от що буде з цінами?
Імпортне завжди дорожче, враховуючи, що м, ситуація, наприклад, ну, от у нас випали опади е, е, в вигляді снігу, заморозки, а в Європі там в значній частині вже давно не йдуть опади, і в них посуха, і це теж нестача води буде призводити, що, можливо, і в них буде в значної кількості неврожаю. Коли потрібно буде здійснювати ще імпорт, це буде додатково тягнути за собою ціну, як там, закуповуючи, відповідно, доставка, розмитнення, логістика, це все буде закладатися, і на території України, на жаль, вони будуть дорожчими.
Щоправда, про якісь конкретні цифри економісти поки не говорять, адже усе диктуватиме долар.
Минулий рік в сезон абрикоси коштували тридцять два сорок гривень кілограм. Якщо поїде імпорт з тої самої Туреччини, з Болгарії, е, то все буде залежати від вартості імпорту раз і від курсу долара до гривні два.
Відтак передбачити, якою саме буде ціна, практично неможливо. Та поки аграрії підраховують збитки, вже точно зрозуміло одне – дешевих фруктів в магазинах ми цьогоріч не побачимо. І не лише черешень, персиків чи абрикос, навіть на звичайні яблука ціни сьогодні найвищі за останні вісім років. Насправді, останнім часом через кліматичні зміни така ситуація в Україні повторюється ледь не з року в рік.
Ну, це вже, мабуть, останніх років п'ять. Оце такі постійно, такі в нас маємо такі проблеми. Люди жаліються, що немає плодів, що це ми в чомусь винні, але це ж не ми, це погодні умови.
Втім, українські аграрії руки не опускають, запевняють, хай там як, та плакати ще зарано, адже...
Не можна сказати, що це вже все, капець, кінець, і до наступного року на абрикоси можна сподіватися тільки на турецькі. Е, є ще надія, що будуть і українські абрикоси.
Звісно, надія є. Щоправда, усі правила в грі «Чи буде врожай» диктує виключно погода, а вона, як відомо, буває дуже примхливою. Любов Кукла, факти тижня, I C T V, Єдині новини.